Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас понеділок, починається новий робочий тиждень. Е, і починаю я його з новою зачіскою. <laughs> Вчора я відрізала собі волосся і бахнула карешку. Все, буду тепер ходити ось така. Звичайно, зараз волосся не виглядає суперкласно, тому що воно е, закручується <laughs> ось так, <laughs> через те, що вони були відрізані. Е, ось, але, в принципі, е, нормально. Чому я це зробила? Е, бо в мене волосся було в поганому стані вже, і я вирішила, що треба з ними вже попрощатися. <laughs> От. Тому зараз залишилося таке, знаєте, живе волосся в нормальному стані. От, і думаю, що так навіть і краще. Да, єдине, що ось це трошечки підбільшує, але не знаю, подивимося. Вчора було нормально. От, зараз подивимося, може воно ще якось ляже гарніше. На цьому тижні я починаю вже стажуватись, знов повертаюся на свою роботу. Сьогодні мене завезе Макс, бо він там буде працювати недалеко, і він зможе мене завести. Я вже повністю зібрана, залишилося тільки зібрати цей, сумку мою. От. Іть. І треба не забути, в мене є робочий ноутбук, <laughs> і треба не забути його взяти. Бо якщо я його не візьму, я не зможу працювати. Так. Хочете, я зроблю, е, як колись, типу, що, що в моїй сумці. <laughs> Значить так, пляшечка з водою. Потім зарядка для робочого ноутбуку. Така вона дуже. Е, і сам ноутбук. Я його не відкривала за весь цей час. Я його взяла, типу, якщо щось там буде, то візьму, але воно мені не знадобилося. Далі треба з моєї ось цієї сумочки маленької. Так, що я сюди додаю? Значить, окуляри <laughs> від сонця для зору, ключі від дому, картки, мій такий парфюмчик в, в Rituals. Він такий дуже, дуже літній, весняний такий, з розчіска і блиск треба, може, зараз намазати.
От. Ну і таке, типу, телефон, навушники. Зараз я з Оскаром буду гуляти, і воно мене, мені знадобиться. Що ж я хотіла вам сказати, сьогодні мені предстоїть е, поспілкуватися зі своїм менеджером, з, з моїм начальником е, щодо того, що мені потрібно ще відлучитися на два тижні, на один тиждень в травні і на один тиждень в червні, бо в мене будуть е, ну, уроки. Він про це ще не знає. <laughs> Я сама до недавно, до недавніх пір цього не знала, тому такі справи. Буду сьогодні. Ну, сподіваюся, він добре до цього поставиться. Якщо ні, я навіть не знаю, що робити. Ну, не знаю, подивимось. Сіли в машину. Їдемо в Марсель. Я казала, що мене сьогодні Макс завозить туди. Ну от, якщо не казала, то кажу зараз. У нас, до речі, дуже пасмурна погода. Е, обіцяють цілий тиждень дощів. Я вже попрятала усі наші зимні е, ці речі. Залишилися тільки літні. <laughs> Ну, штани є, то тому нормально. Е, ось. Ну, і бачите, трошечки краще вже моє волосся стало. Е, от, е, зараз дитячі канікули, е, тому добиратися по вранці набагато простіше. Ну і ввечері також, бо ну, мало трафіку на дорогах, і це прям дуже радує. Поки їду, повторюю <laughs> свої записи. Ось у мене тут блокнотик такий з нотатками. Я коли починаю якесь, якусь нову справу, працювати на новій посаді, то я записую просто кожну маленьку деталь. Ось, бо в мене пам'ять як у рибки Дорі <laughs> в таких справах. І мені потрібно все записувати, і таким чином я все запам'ятовую у себе в голові. Ось, і коли ти на альтернанці чи на стажуванні, бувають такі моменти, що от як зараз я на тиждень просто випала з життя компанії і ну, щось де можна забути. Це цілком нормально. Тому в мене є ось ці мої всі записи, я можу себе освіжити пам'ять. От. Трошечки вам пейзажу <laughs> Марселя покажу.
Подивіться, там арка попереду і такий дуже невзрачний <laughs> райончик. Я не знаю, от в Марсель це ось таке. Ти йдеш, думаєш, ну в якомусь гетто знаходишся, а потім бац! І красота. <laughs> Як так вони дозволяють такому статися, я не розумію. Я, до речі, отам кожного дня раніше ходила, коли працювала ще до цього. Ну що, в мене зараз обідня перерва. <laughs> Я зазвичай йду в магазин з своєю колегою, ми купляємо їжу і повертаємося <laughs> знов на роботу, щоб поїсти. От, зараз вам покажу, що ми будемо їсточки сьогодні. Я купляю зазвичай ось такий вже готовий обід. Це в мене болоньєза. От, воно недорого коштує. Смачно виходить, але тут я щось <laughs> бачу, що воно трошечки підгоріло. Ну, нічого, коротше, отак ось воно виглядає. От, потім взяла ось таку штучку і е, такий, типу, сік. У мене закінчився мій робочий день. Я вже приїхала до Ексан-Провансу. І сьогодні ми зустрічаємося з моєю подружкою ІІ. В неї вчора було день народження. Е, ось, е, і ми казали, що типу треба зустрітися, і сьогодні вранці вона мені пише, типу, я сьогодні зможу ввечері. Я кажу, ну тоді давай. В мене не дуже приємна новина. Мене, я проходила співбесіду на альтернанс в дуже класне місце, мені там дуже сподобалося, і сьогодні мені подзвонили, сказали, що, на жаль, вони не можуть мене взяти. Але він сказав, моя кандидатура була просто чудова, ідеальна, я їм підходжу на всі сто відсотків, але е, мій ритм альтернансу, він е, дуже поганий, їм це не подобається. Е, ось, і такі справи. Дуже-дуже прикро. Але що робити? <laughs> Не знаю. Такі справи. Не дуже приємний момент, і в такі, в такі, такі моменти ти, ну, знаєте, опускаються руки. Ти думаєш, ну, а яка нормальна компанія піде на таке, що три місяці людини не буде в компанії, і ти розумієш, що, ну, це буде така як компанія, в якій нічого робити. І тому їм норм, щоб була така людина, що вона тут, що вона не тут, нічого страшного не буде.
Ось, але ну, в мене є амбіції, я якось хочу працювати, здобувати, здобувати опит, ось, тому мені таке не підходить. Ось такі справи. Але нічого, будемо шукати далі. <laughs> Час ще є.
Quel âge?
Oh, regarde les pigeons.
Mais c'est comme les chiens, ça les, ça les fait crever.
Ми з Лілі дуже класно посиділи, поспілкувалися, ми з нею дуже давно не бачилися, ще з січня. Тому було дуже багато чого треба було розповісти. Ось, було дуже файно. Зараз вже пів десята. Я в десять лягаю спати, щоб ви розуміли. Їду на автобусі пустому. От, зараз мене ще Макс з зупинки зустріне. От, мені прийшла смс-ка і виключилась камера, не знаю чому. Коротше, да, не полюбляю ходити одна пішки в таку, в таку пізню годину. Я вже вдома. <laughs> Макс мене зустрів, привіз додому. Ну, Оскар, ми зараз будемо їсти. Зараз будемо вечеряти. Вечеря в нас дуже простенька. Тут у нас мівінка, <laughs> ковбаска, сирок. Це в нас ліпьошка з арабського магазину, дуже смачна. От в Макса пиво. І ми дивимося серіал зараз «Менталіст». Дуже цікавий. Я обожнюю. Знаєте, якщо ви любите оце все кримінальне, типу розв'язка поліцейська, якісь справ та кримінальних, оце для вас. От. Всім доброго раночку. Сьогодні в нас вже вівторок, <laughs> на годинах сьома ранку. Я прокинулася. В нас вже світло. <laughs> Це дуже радує. На балкон не виходжу, бо мені здається, що там дуже холодно ще. <laughs> От. Сьогодні я знов працюю в Марселі. Мене знов завезе Макс, бо він там теж працює. Тому це дає мені виспатися, бо зазвичай о сьомій я вже повинна йти з Оскаром гуляти. <laughs> От.
На сніданок в мене кавуська і ці вчорашня штучка, що я купляла. От такі справи. Вийшли з Оскаром на прогулянку, дивіться, як гарно сонечко світить. Хоча вночі був дощик. А так мені подобається, <laughs> коли дощик землю полив, а я вже виходжу, коли сонечко світить. Подивіться, який в мене обід. А це Макса. Я вже вдома, <laughs> день закінчився робочий. Сьогодні, так як Макс працював в Марселі, ми з ним пішли пообідати. Ось дуже класний заклад є прямо поруч з моєю роботою зараз. От, і там ще працює українка. От, ну, по неї видно по типажу, що вона дуже схожа була на українку. Я в неї спитала, вона каже, так, я з України. Ось, ми трошечки поспілкувалися, було дуже приємно. <laughs> Ось, дуже смачно поїли. І цей день пройшов дуже-дуже чудово, багато роботи, я таке полюбляю. І зараз я займалася документами, треба було надіслати на роботу документи, які там їм потрібні були. Ось потім також там мені треба було імейли надіслати по пошуку роботи іншої. <laughs> Ось. Тому такі справи. Зараз вже дев'ятнадцята тридцять шість. Макс, до речі, він поїхав, в нього сьогодні зустріч з лікарем. А зараз ми йдемо гуляти з Оскаром, хоча на вулиці дощик, от, тому не знаю. Оскару не подобається гуляти, коли дощик. Да. Пойдем гулять? <laughs> Пойдем гулять? Да, скажи, ми підемо гуляти. Пойдем гулять? <laughs>